У черзі біля центру вакцинації від ковіду будівлі міської ради за підрахунками Суспільного о дев'ятій ранку три десятки людей. сімдесятисемирічна Клавдія Велика прийшла зробити перше щеплення. Каже, якою вакциною для неї немає значення.
Тому що я хочу, щоб бути здоровою і не боліти.
На вході в центр вакцинації людям вимірюють температуру. Перед щепленням охочі заповнюють згоду.
Протипоказами для введення вакцини являється підвищена температура на момент введення і загострення, як би сказати, хронічних захворювань в стадії декомпенсації, тобто важкі стани, а також хворим, в яких, які отримують хіміотерапію. До тридцяти семи і двох вважається зараз за новими стандартами, тридцять сім і два – це нормальний, нормальна температура.
Медична сестра Зінаїда Кочерга показує, яку вакцину отримали.
Сьогодні Pfizer і AstraZeneca. Ми колемо вже тоді, коли кімнатна температура. Я розтворила, поставила, і вже кімнатної температури йдуть вакцини.
За дві години привезли шістдесят доз вакцини «CoronaVac».
І тут повністю заложені CoronaVac. Тоже пластини больші для так, по розміру цього холодильника. Плюс два, плюс вісім. Оце температура тут є.
Цей чоловік отримав друге щеплення вакциною Комірнаті Pfizer.
У меня дядька заболел.
У мене дядько захворів, знайомі багато захворіли. Думаю, треба і собі, поки не захворів.
Це другий центр вакцинації від коронавірусу у Кропивницькому, який розташований в епіцентрі. О другій дня тут в черзі, за підрахунками Суспільного, два десятки людей. Вадим Думенко приїхав на першу вакцинацію з селища Нове. Хотів щепитись вакциною «CoronaVac».
Збиралися CoronaVac, але у всьому місті зараз немає. В четвертій поліклініці є, але тільки друга доза. Збираюся зробити першу дозу Pfizer.
Вакцини «CoronaVac» сьогодні немає, розповідає лікарка Наталія Ромащенко. Чи була минулого тижня, не знає.
Поняття не имею. Уявлення не маю. Я сьогодні перший день тут щеплення роблю.
Робить щеплення вакциною Pfizer та AstraZeneca, розповідає медсестра.
На минулому був CoronaVac, Pfizer, AstraZeneca ще ми повторно робимо.
Начальниця міського управління охорони здоров'я говорить, мають отримати вакцину «CoronaVac» цього тижня. Скільки одержать, не знає.
Зробили заявку і найближчим часом очікуємо поставок CoronaVac з Міністерства охорони здоров'я, які будуть розподілятися через Департамент охорони здоров'я. На цьому тижні ми їх отримаємо.
В деяких місцях відсутня на сьогоднішній день CoronaVac вакцина, але вона вже цього тижня знов з'явиться в вільному доступі. Зараз в області є близько двадцяти тисяч доз кожного виду вакцини, але вони роз-, роз-, роздані по ста двадцяти пунктам щеплення, десяти центрам вакцинації і дванадцяти мобільним бригадам.
За словами Олега Рибальченка, в області зробили щеплення тридцять відсотків жителів. Для колективного імунітету треба від сімдесяти до вісімдесяти відсотків. Ірина Полулях, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.